Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас на розпаковці такі ножі для тримера. Хто дивиться відео, я показував вам розпаковку акумуляторний тример WORCRAFT і замовив до нього додаткові ножі. Так як там вони в комплекті не йдуть, треба самому купляти. Бачите, картонні такі упаковочці, щоб не порізатись. І все в маслі. Можете побачити, має на дві сторони заточено, тобто в будь-яку сторону цей. Але без такої вставочки ми його цей не поставимо. Тому зараз ми розпакуємо ще одну посилку і подивимося, що ми тут маємо. Тут набір такий має бути, зараз теж глянемо. Так, більше немає нічого. В комплекті, бачите, такий перехідник, завдяки якому вставляється цей ніж, кріпиться. Тут так само, щоб не порізати руки і упаковку. Так, витягуємо ще одна. О, можете бачити, вставляється на косарку і закручується, в моєму випадку болтом. Якщо у вас шпилька, закручуєте гайку, тобто все в комплекті. Зараз вам покажу, для чого. Так, давайте відкриємо. Ну, а ось з тої сторони. Тут трошки інакший має бути. Брав спеціально два види. Бачите, один 15 см, другий 20. О, давайте все в маслі. О, вставляється сюди і закручується. О. І воно прижимає, і тоді воно ходить. Тобто тут шестигранник, можете побачити, вставляється на косарку. Тут болтом чи гайкою, залежить, що у вас є закріплення. І коси так само має дві сторони заточених, що ту, що ту сторону. І давайте заодно глянемо, як у нас ця ляже, цей ніж ляже. Теж все в маслі, все гарно прийшло. О, так само, бачите, о, сіло. Такі спеціальні пази має, закручуємо і косить. Ну, як буде косити, який ніж, в принципі, трошки було показано. Зараз вам покажу, возьму телефон, який мали приїхати. Трошки не такий приїхав. Один мав бути.
Один мав бути ось такого плану. Оцей мав бути, бачите? А цей що в комплекті, ну він так і приїхав. Гайка, болтик, шайба і ніж. Тобто один приїхав не такий. Мав бути такого плану. Чекайте, бо воно. О, трошки такий зігнутий. Ну нічого, будемо пробувати. Думаю, це не проблема його заокруглити і так само буде косити. Всі силочки на ножі вам лишу в описі під відео. Як буде різати, косити траву, будемо дивитися, пробувати. І хто ще не підписаний, не підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі.